Боїтесь вакцинуватись, бо не знаєте, що таке вакцини? Ходімо, ми вам розповімо. Вакцина – це препарат, який готує імунну систему до боротьби з інфекційними захворюваннями. Вакцина складається з ослаблених живих е, збудників або з їх часточок. Також може містити білки або генетичний матеріал, який дозволяє організму навчитися боротися з хворобами, не викликаючи хворобу. Коли вакцина потрапляє в організм, імунна система розпізнає її як загрозу і починає реагувати на неї, активуючи такі компоненти. А саме фагоцити – це клітини, які з'їдають і руйнують мікробів, захищаючи організм від інфекцій. Лімфоцити, особливо Т-клітини та Б-клітини, починають виробляти антитіла – це специфічні білки, що здатні знешкодити мікроби або віруси. Клітини пам'яті – це також, зокрема, клітини Т та Б пам'яті, що формуються, аби запам'ятати збудника. Якщо організм знову зустрінеться з тим самим збудником, імунна система вже буде готова до миттєвої та ефективної відповіді, оскільки має пам'ять про вірус або бактерію. Це дозволяє швидко виробляти антитіла і нейтралізувати загрозу, часто ще до того, як людина почне відчувати симптоми хвороби.
Тепер, коли ми розібралися, як діють вакцини, розберемося детальніше про їх різновиди. Живі вакцини містять ослаблені віруси або бактерії, які допомагають виробити імунітет без шкоди для організму і без того, щоб викликати захворювання на дану інфекцію. Віруси або бактерії настільки ослаблені, що імунна система швидше виробляє захисні антитіла, тобто захист від тої хвороби, ніж може розвинутися сама хвороба. До живих вакцин належить вакцина ка пе ка від кору, паротиту і краснухи. Кір – дуже летка вірусна інфекція, яка, якщо у вас немає імунітету, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків викличе хворобу. Чим вона небезпечна? Тим, що може викликати пневмонію, менінгіт і викидень на ранньому терміні вагітності. Паротит, або ми в народі її знаємо свинка, викли-, може викликати, окрім запалення слинних занос-, залоз, запалення підшлункової залози, а також орхіт, тобто і бути причиною безпліддя у чоловіків. Краснуха – це, е, хвороба, яка, е, під час вагітності, коли хворіє жінка, може викликати синдром вродженої краснухи.
Також важливо сказати про вакцину Б Ц Ж. Найважливіше захистити дітей молодшого віку, раннього віку до трьох-чотирьох років від того, щоб вони не захворіли на позалегеневі форми туберкульозу. Адже більш небезпечно для, для маленьких діток є захворювання на туберкульозний менінгіт, туберкульоз кісток або генералізований, тобто в всьому організмі інфекція з'являється, туберкульоз. Також існує жива поліомієлітна вакцина. Вона вводиться після інактивованої вакцини для того, щоб посилити імунну відповідь і забезпечити пожиттєвий імунітет від такої страшної хвороби, як поліомієліт.
Але вакцин існує дуже багато. Не всі віруси або бактерії вдається виростити і використати в живому вигляді, і не всім людям можна отримувати живі вакцини. Тому існує дуже велика група вакцин інактивованих. Тобто ті ж самі віруси або бактерії спеціальними методами знешкоджені і використовуються для того, щоб сформувати імунітет. Наприклад, також вакцина проти поліомієліту, вона є двох видів – жива і нежива. І вакцина проти кашлюка, яка теж містить цільну бактерію кашлюка. Серед цих вакцин є і такі, які виготовляють лише з деяких частинок бактерії або віруса, наприклад, з деяких компонентів клітинних стінок. Це також може бути деякі вакцини проти кашлюка або вакцина проти гемофільної інфекції. Гемофільна інфекція викликає дуже широкий спектр проблем зі здоров'ям, найчастіше менінгіти або пневмонії. Може бути також запалення середнього вуха або запалення суглобів. Тому вакцинація діток проти цієї інфекції дуже важлива. Ще є такі бактерії, як збудники дифтерії і правця, які при потраплянні в наш організм будуть виділяти токсини. Ці токсини згубно впливають на серце і на нервову систему, також на нирки. Тому нам важливо сформувати імунітет проти такого токсину. Вакцини, які застосовуються проти дифтерії та правця, називаються анатоксин. Власне, це є токсин дифтерії і токсин правця спеціальним методом знешкоджені. І такі вакцини взагалі не викликають ніяких ризиків захворювання у людей. І останній, найцікавіший, найновіший вид вакцин – це є вакцини, отримані за допомогою методу генної інженерії, рекомбінантні вакцини. Вони ніяк не змінюють Д Н К нашого організму. Наприклад, це є вакцина проти гепатиту Б. Чому вона таким методом виробляється? Тому що вірус гепатиту Б ніяк неможливо виростити в лабораторних умовах в цій кількості, щоб можна було з нього виготовити вакцину. Тому від віруса взяли потрібний ген, підживили його звичайним дріжджем, і дріжджі допомагають нам отримати дуже якісну, дуже-дуже безпечну вакцину у достатній кількості для всіх діток і дорослих на планеті.